Ремонт підвалу проводився в містечку Мьодлінг на півдні Австрії, а також у приватному будинку в 17-му районі Відня. Клієнти знайшли нас в інтернеті. Клієнт з підвалу запланував його використання як склад і приміщення для фітнесу. Натомість у будинку була проблема капілярного піднімання в кутах стін. Кімнаті. Це приміщення знаходилося в підвалі, де була також спальня і гардероб. Підвал був дуже вологий, запліснявілий, те ж саме було в будинку, тільки в кутах була вологість і пліснява на висоті приблизно 30 см. Обидва будинки були покриті пліснявою, небезпечні для мешканців. У підвалі стіни були насичені водою від 80 до 100%, хоча не повинні перевищувати 20%. Мокрі стіни та підлога без стяжки та горизонтальної ізоляції підвищували вологість повітря часто до 100%. У будинку боялися пошкодження щойно покладених дерев'яних підлог і пошкодження матеріалу стін. У випадку підвалу ми запропонували створити так звану білу ванну, тобто приміщення герметичні як акваріум, де не відбувається проникнення вологи. Крім того, перед ремонтом дезінфекція приміщень за допомогою перекису водню та професійного озонування приміщень. Будинок аналогічно, повна дезінфекція приміщень та відсікання капітального підняття вологи в кутах стін. Клієнти покладалися на наш багаторічний досвід і погодилися з повним програму послуг. В домі ми зробили виїмки в стяжці до фундаментної плити. Ускладненням було тут підлогове опалення, але ми знаємо, як це зробити, щоб його не пошкодити. Потім ми залили виїмку матеріалом NCT Crystal, який проникає в поверхню стіни і стяжки, утворюючи горизонтальну та вертикальну ізоляцію, що ефективно блокує вологу і осушує стіни. Наша запатентована технологія створення канавки біля стін і заливання її водоактивною ізоляцією NCT створює повний бар'єр у всіх напрямках проти вологи та води під тиском. У підвалі, як я вже згадував, ми виконали так звану білу ванну, повну ізоляцію стін і підлоги. Зі стін зняли штукатурку, потім цеглу була фрезерована, очищена, потім стіни були покриті матеріалом NCT Crystal, який, проникаючи в мур, осушує стіни і зміщує точку роси назовні. Після цього стіни були шпакльовані ізоляційною штукатуркою NCT CEM, яка також є фінішною штукатуркою. Цегла підлога була відшліфована, заповнені відсутні шви, потім оброблена просоченням NCT Hydro на основі рідкого скла. Цей матеріал шклі поверхню, тобто ізолює цеглу та інші матеріали, такі як бетон або піщаник на глибину від 1 до 3 см. У підвалі було цікаво, що ми заізолювали підлогу, яка лежить на землі, без її демонтажу, роблення нової стяжки та горизонтальної ізоляції. Це обмежило, значно знизило вартість інвестицій і прискорило реалізацію ремонту. Клієнт з Відня був вдячний, що роботи виконані чисто і безпилово. Ми використовували тут промислові очищувачі повітря, через що міг під час ремонту користуватися цими приміщеннями. Що стосується підвалу, клієнт додатково замовив фарбування стін мінеральною фарбою і оголосив на весну наступне замовлення – теплоізоляцію фасаду фарбою NCT Kava, про ефект якої ми згадували в попередніх відео.
Підвал завершений в такій техніці рустикальних стін. Такий був задум власників, і вона заізольована, пофарбована. Потім усі ці кімнати в підвалі також відремонтовані, заізольовані до самої стелі, а під самою стелею ще зроблено ін'єкцію, щоб вологість не проходила, у зв'язку з тим, що це є стіна межова з іншим домом, щоб не проходила сюди вгору на перший поверх. Потім тут є наступне приміщення, трохи техніки встановлено, і на підлозі є стара цегла, яка була відшліфована і покрита гідрорідиною для захисту від вологи. Вона виглядає трохи краще або гірше, оскільки була вкладена на різних етапах в цій підвальній, але має типовий червоний колір. Кленкер. Тут вже починаються сходові клітини, тут теж були масивні проблеми з водою, ну і це ми закінчили тут. Ну і технічні приміщення, які вже мали бетонну підлогу, це також було відремонтовано. Тут є дуже багато кабелів та труб, що виходять назовні, але ми також з цим впоралися. Ну і ось так це виглядає після повного осушення ізоляції підвалу. Також є така можливість, що можна нанести наші штукатурки в такий рустикальний спосіб. Це часто практикується в такого типу будинках.
Якщо вам сподобався відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад з будівництва. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступному випуску.